Країни Європи вимагають від «Газпрому» 20 мільярдів доларів за непоставлений газ. Щонайменше 19 компаній з 11 європейських країн подали позови проти «Газпрому» через порушення газових контрактів. Загальна сума позовів досягла 18,5 мільярдів євро або ж 20,5 мільярдів доларів. Найбільший позов на 13 мільярдів євро подав німецький концерн, який раніше був головним клієнтом «Газпрому» в Німеччині та співінвестором проєкту «Північний потік-2». Компанія, що закуповувала в Росії 20 мільярдів кубометрів газу на рік, вимагала компенсації багатомільярдних збитків від припинення постачання. У червні 2024-го Стокгольмський арбітраж повністю задовольнив її позов. Ще близько 1 мільярда доларів вимагає RWE, німецький імпортер газу, який отримував 1 мільярд кубометрів щороку. Французька Engie подала позов до арбітражу, вимагаючи від «Газпрому» понад 300 мільйонів євро. В Австрії, яка продовжує купувати російський газ, що покриває близько 90% її споживання, найбільша енергокомпанія OMV подала позов на суму 575 мільйонів євро. У Фінляндії позов подав концерн Гезум, в Італії енергетичний гігант Ені. У Польщі позов на 1,5 мільярда євро подала компанія Європол Газ, що управляла польською ділянкою газопроводу Ямал Європа. У Чехії претензії за непоставлений газ висунули Net4Gas і Innogy Energy. Перша вимагає 113 мільйонів євро, друга 78 мільйонів. У Швейцарії газові трейдери DXT, Commoditex та Expo Solution подали позови на загальну суму майже 1 мільярд євро. А у Нідерландах 275 мільйонів євро вимагає від «Газпрому» оператор газотранспортної системи Газанія Транспорт Сервіс. У Словаччині з «Газпром» судяться ЗСЄ Енергія і Вишодословенська енергетика, а в Болгарії національний газовий оператор Булгургаз, який вимагає 400 мільйонів євро за розірвання контракту. У Європі з'явилася перша країна, де електромобілів більше, ніж бензинових авто.